Друзі, наступний сорт картоплі для чіпсів пунчі від Жермікопа, Київщина, ФГ Ельдорадо. Підкопуємо. Опа, о, вирвався. <laughs> Вирвався наш картопля наша є. Вона вся тут. Бачите, видно зразу, що чіпсовий сорт. Є. О. Але бачите, щас. Є. Робимо. Але бачите, кругленький такий. Ні, це у нас матка. Все. Це у нас пунчі від Жермікопа, Київщина, як я вже казав, чіпси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 бульб.